Доброго часу доби, шановні добродії. Вимушені терміново реагувати на останні ухвали судді Кальника, які надійшли нам вчора. Одна ухвала від 12 серпня, а одна ухвала від 13 серпня. Ухвалою від 12 серпня було розглянуто нашу заяву про звернення суду до правоохоронних органів щодо зафіксованого факту невиконання рішення суду. Тут нам суд відмовляє. І друга ухвала від 13 серпня, де суддя призначає судове засідання для розгляду нашої заяви про забезпечення доказів. Заява у нас була подана 4 серпня 2025 року. Тому ми всі порушення процесуального права зафіксували в своїй заяві про відвід, адже нам суддя не залишив варіантів інших. Він написав, що постановлені ухвали оскарженню не підлягають. Тому ми вирішили зробити наступним чином: подати заяву про відвід судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Кальнику Віталію Валерійовичу в адміністративній справі номер 160/153 00/25 через порушення норм процесуального права. Від 1 липня 2025 року в провадженні судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Кальника Віталія Валерійовича знаходиться позовна заява Філіпенка Олександра Сергійовича до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про встановлення наявності компетенції, тобто повноважень суб'єкта владних повноважень у керівника Центрально-Чечелівського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Код ЄРДПО цієї установи 09 83 42 96. Керівник Клименко Андрій Анатолійович. 30 липня 2025 року позивач звернувся до суду із заявою про ознайомлення з матеріалами зазначеної справи та вже в процесі ознайомлення з матеріалами адміністративної справи номер 160/153 00/25 позивачу став очевидним той факт, що на момент ознайомлення зі справою була невиконаною відповідачем ухвала судді Кальника ВВ від 01 липня 2025 року в частині, цитую, витребувати у Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки положення про Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, код ЄДРПО 08 35 35 25. Витребувані документи надати до Дніпропетровського окружного адміністративного суду протягом 5 днів з моменту отримання копії даної ухвали у вигляді належним чином засвідчених копій. Слід зауважити, що відповідно до відомостей довідки про доставку електронного листа ухвалу судді Кальника В.В. від 01 липня 2025 року доставлено до електронного кабінету відповідача 2 липня 2025 року о 23:30. За виявленими обставинами позивач 31 липня 2025 року звернувся до суду. Було подано заяву про звернення суду до правоохоронних органів в порядку положень статті 214 Кримінального процесуального кодексу України про кримінальне правопорушення, яке підпадає під диспозицію і кваліфікацію частини 2 статті 382 Кримінального кодексу України щодо невиконання рішення суду, яке набрало законної сили від 01 липня 2025 року в нашій зазначеній справі. В зазначеній заяві позивач просив суд, зокрема, повідомити відповідні правоохоронні органи стосовно факту невиконання Дніпропетровським обласним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки ухвали судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Кальника від 01 липня 2025 року у відповідній адміністративній справі, ухвали, яка набрала законної сили. Це кримінальний злочин, щоб вам було зрозуміло, який підпадає під відповідну диспозицію і кваліфікацію статті аж Кримінального кодексу. 4 серпня 2025 року позивачем було подано до суду заяву про забезпечення доказів та сплачено судовий збір у розмірі 908 гривень 40 копійок. Тобто ми з одного боку подали заяву, якою вимагали суд звернутися самостійно до правоохоронних органів, зафіксувати кримінальний злочин. А крім того, ми ще звернулися до суду з відповідною заявою про забезпечення доказів. Тобто суд своєю окремою ухвалою виносить рішення і, наприклад, зобов'язує подати відповідні докази, які він витребовує. От. І дана ухвала, вона діє як виконавчий лист. Тобто нам потім, позивачам, можна було б звертатися до виконавчої служби одночасно в впровадженні На розгляді відбувається справа, вона продовжує розглядатися. А крім того, ми ще додатково подавали би до виконавчої служби. От. Ну, ми бачимо настрої судді, який почав відверто, скажімо так, підігравати відповідачу і, порушуючи процесуальні строки, просто відверто порушуючи процесуальні строки, ну, робить своє. Так, 11 серпня 2025 року від відповідача на електронну адресу позивача надійшов відзив на позовну заяву з додатком, але без клопотання про поновлення строку його розгляду із зазначенням поважних причин пропущеного строку на подання відповідного процесуального документу. 12 серпня 2025 року позивач звернувся до суду із запереченням на прострочений відзив на позовну заяву, в якому зазначав про наступне, що відповідно до відомостей довідки про доставку електронного листа ухвалу судді Кальника ВВ від 1 липня 2025 року доставлено до електронного кабінету відповідача 2 липня 2025 року о 23:30. Отже, відповідач ознайомився або мусив ознайомитися з відповідною ухвалою судді Кальника буквально наступного дня, 3 липня 2025 року, з якого починається фактично юридичний строк на виконання судового рішення. Нагадаю, що в своїй ухвалі від 1 липня 2025 року суддя Дніпропетровського окружного адміністративного суду Кальник зазначив буквально наступне: прийняти матеріали справи за позовом Філіпенка Олександра Сергійовича до Дніпропетровського ТЦК, задовольнив клопотання якраз от про надання доказів відповідних, з яких зараз суддя намагається якось зіскочити. Долучити до матеріалів справи копії відповідні. А крім того, суддя запропонував відповідачу у 15-денний строк з дня отримання зазначеної ухвали надати до суду відзив на позов, а також всі письмові та електронні докази, роз'яснивши при цьому про необхідність дотримання вимог статті 162 КАС України в частині одночасного направлення копій відзиву та доданих до нього документів іншим учасникам справи та можливість пред'явлення зустрічного позову відповідно до пункту 4 статті 177 КАС України у строк для подання відзиву.
Коротше кажучи, як вбачається зі змісту ухвали судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Кальника, були встановлені чіткі строки виконання її приписів, а саме в частині запропонувати відповідачу у 15-денний строк з дня отримання зазначеної ухвали надати до суду відзив на позов. Тобто строк для подання відповідачем відзиву на позовну заяву з урахуванням наступного дня після надходження 3 липня 2025 року сплинув 18 липня 2025 року. 18 липня 2025 року. Позивачем відзив на позовну заяву отримано на електронну адресу відповідну 11 серпня, тобто фактично через 3 тижні, коли сплинув термін подання цього процесуального документу. А відтак позивач припускає той факт, що даний документ отримано і судом саме від цієї ж дати. Це свідчить про несвоєчасне виконання відповідачем ухвали судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Кальника без зазначення ним, відповідачем, поважних причин щодо несвоєчасного виконання ухвали суду з одночасним поданням до суду обґрунтованої заяви про поновлення строків, чого вимагає визначений КАС України процес. Ви розумієте, що в нашому випадку, я так розумію, що ці документи, які б ми подали без поважної причини з недотриманням строків, нам би суд повернув. Тут трошки інша ситуація. Швидше всього, це суддя сам підказав, що робити в цій ситуації, і швидесенько вони сформували відзив з прострочкою. От, і зараз він, порушуючи процесуальні строки, намагається виграти час для відповідача. Продовжую. В разі відсутності відповідної заяви про поновлення строків позивач вимагав не брати до уваги відзив на позовну заяву, наданий відповідачем лише 11 серпня 2025 року. Крім того, в післямові свого заперечення, звертаючись до суду, позивач просив дане заперечення від 12 серпня 2025 року подано до суду позивачем на прострочений відзив на позовну заяву від 11 серпня 2025 року в адміністративній справі з відповідним унікальним номером без додержання вимог КАС України в частині додавання доказів, їх надіслання, надання іншим учасникам справи провадження.
Адже правосуб'єктність, правоздатність, дієздатність і деліктоздатність самого відповідача та повноваження його посадових осіб і досі залишаються невизначеними без виконання умов ухвали судді ДОАС Кальника від 1 липня 2025 року та забезпечення доказів за заявою позивача від 4 серпня 2025 року. У випадку, якщо суд вирішить повернути дане заперечення позивачу, тобто нам, нехай зробить це з одночасним поверненням простроченого відзиву відповідачу. Це ми такі вимоги ставили до суду, заперечуючи проти простроченого відзиву. 12 серпня 2025 року суддею Дніпропетровського окружного адміністративного суду Кальником було постановлено ухвалу про відмову у задоволенні заяви від 31 липня 2025 року про звернення суду до правоохоронних органів з повідомленням про кримінальний злочин, який підпадає під диспозицію і кваліфікацію частини 2 статті 382 Кримінального кодексу, це невиконання рішення суду. Водночас цією ж ухвалою суддя Кальник В.В. легітимізував поданий з порушенням процесуальних строків, постановлених ним же в ухвалі від 1 липня 2025 року, 15-денний строк для подання з дня отримання зазначеної ухвали. Процесуальний документ з назвою «Відзив на позовну заяву» від 11 серпня поданий відповідачем. В своїй ухвалі від 12 серпня в порушення низки рішень Конституційного суду, ми тут їх перераховуємо в змісті самої заяви про відвід, а також рішень і висновків ЄСПЛ у відповідних справах, суддя Дніпропетровського окружного адміністративного суду Кальник буквально зазначає наступне, цитую. 11.08.2025 року до суду від відповідача надійшла заява на виконання ухвали, в якій зазначено, от дивіться, підміна понять, тобто він відзив на позовну заяву називає заявою на виконання ухвали. Тобто ось тут вже йде підміна понять, в якій зазначено, що положення про територіальні центри комплектування є службовою інформацією з обмеженим доступом. У зв'язку з цим надає суду відповідач для долучення до матеріалів справи витяг із положення про Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Витяг з історичної довідки Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Витяг з наказу номер 523 від 18.11.2023. Витяг з наказу номер 210 від 17.04.2025 року. Копію довідки номер 61-19 з відомчого обліку. Відповідно до пункту 33 положення про порядок функціонування окремих підсистем модулів єдиної судової інформаційно-телекомунікаційної системи, затвердженого рішенням Вищої ради правосуддя від 17.08.2021 року номер 1845/0/15-21, від імені юридичної особи видавати довіреності в електронній формі мають право особи, зазначені у відомостях Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань ЄДРПОУ. Щодо такої юридичної особи і у графі прізвище, ім'я по батькові, дата обрання. Коротше, там є певні критерії, певні вимоги до цього всього. Тобто, скажімо так, в установчих документах мають бути відображені всі ці певні моменти, хто там може кого представляти і наділяти якимись повноваженнями. Отже, серед наведеного вище переліку документів, ми беремо документів, слово документів в лапки, а саме витягу із положення про Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, витягу з історичної довідки Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Може, у них там вже і музей свій відкрили, історичні довідки роздають. Ну і інших зазначених вище витягів з наказів, витягу з ЄДРПО із зазначенням відповідних повноважень конкретно визначених осіб до суду не надано. Тобто підтвердження документального до суду не надано. Наданий який-то, ну, м'яко кажучи, макулатура якась. От все, що там познаходили, мабуть, у себе під столами, те й надали суду в якості доказів. Відтак, суддя Дніпропетровського окружного адміністративного суду Кальник визнав виконання своєї ухвали від 1 липня 2025 року, прийнявши 11 серпня 2025 року документ з назвою «Відзив на позовну заяву», на який він посилається в ухвалі від 12 серпня. В своїй ухвалі він на нього посилається, тобто він його фактично визнав. Цей документ від особи прийнятий, яка не підтвердила своїх законних повноважень діяти від імені юридичної особи шляхом надання відповідних відомостей у вигляді копії офіційного документа з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Окрім того, суддя Дніпропетровського окружного адміністративного суду Кальник замість підтвердження та приєднання до матеріалів справи належного, допустимого, достовірного і достатнього доказу у вигляді копії відповідного документа стосовно того, що положення про територіальні центри комплектування є службовою інформацією з обмеженим доступом, заочно приймає за істину хворобливо примарні твердження і припущення сторонньої особи, фактично згенерованого QR-коду, без підтверджених нею, цією особою, своїх конституційних повноважень. Тобто, хотілося б ще зауважити, що в тому відзиві, який нам надіслали, якщо бути коротко, ну, по-перше, там дуже довго цитують загальні положення з різних документів, розповідаючи про те, що у нас там є який-то обов'язок і все таке інше. От, забуваючи про свої обов'язки. І, скажімо так, звинувачують нас в тому, що ми, прикриваючись нормами Конституції, яку самі зазначаємо, що не прийнята на всеукраїнському референдумі, намагаємось уникнути мобілізації. Тобто ось такий висновок робить той юрист, згенерований QR-код, який виступає в особі і від імені юрособи, яка не є зареєстрованою в українському законодавстві. Так, 13 серпня 2025 року суддею Дніпропетровського окружного адміністративного суду Кальником ВВ було постановлено ухвалу на заяву від 4 серпня 2025 року про забезпечення доказів, згідно якої позивач вимагав від суду окремою ухвалою забезпечити надання відповідачем доказів у вигляді належним чином засвідченої копії положення про Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Як це було зазначено раніше в ухвалі судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Кальника від 1 липня 2025 року. Відповідно до положень частини 2 статті 117 Кодексу адміністративного судочинства України, заява про забезпечення доказів розглядається не пізніше 5 днів з дня її надходження до суду. Отже, крайньою датою розгляду зазначеної вище заяви від 4 серпня 2025 року є дата 8 серпня 2025 року.
Натомість, як зазначалося вище, заява від 4 серпня 2025 року розглянута суддею лише 13 серпня, а її розгляд у судовому засіданні призначено на 18 серпня о 9:50 у приміщенні Дніпропетровського окружного адміністративного суду. Позивачу зовсім не важко спрогнозувати результати розгляду зазначеної заяви, адже доказів ніхто не збирається надавати та витребовувати. З огляду на виявлені і зафіксовані порушення норм процесуального права з боку судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Кальника В.В. позивач висловлює недовіру головуючому судді та заявляє про його відвід у адміністративній справі номер 160 дріб 153 20 дріб 25. Так що саме в такий спосіб ми зафіксували процесуальні порушення, які полягають в несвоєчасному розгляді процесуальних документів та надання їм належної фахової оцінки. Розумієте? От. Тому саме в такий спосіб будемо реагувати, адже суддя нам не залишив іншого шансу тим, що визначив, що дані ухвали не підлягають скасуванню окремому. Так, будемо вас інформувати про подальший перебіг. От, да, ухвала оскарженню не підлягає. Ухвала оскарженню не підлягає. Тобто, ну, якось отак, от, розумієте? Ухвала оскарженню не підлягає та набирає законної сили в порядку, визначеному статтею 256 КАС України. Тобто, саме в такий спосіб ми вирішили все ж таки відреагувати. Далі буде, стежте за каналом. Ми дякуємо всім, хто нам допомагає, хто нас підтримує. Все буде багнет нації. Побачимось, почуємось. Хай щастить.